двадцять п'яте серпня. Хочу показати свої троянди чайно-гібридні, які мені дуже подобаються і які не хворіють. Ну, майже не хворіють. Це троянда чайно-гібридна, перша річка, Себастьян Кнайп. Чайна гібридна троянда. Гляньте, яка чудова троянда, скільки пуп'янків, жодного враженого листочка нема. Запашна, гарна троянда. Вона біла, ну там таке щось кремове є всерединці. Пуп'янки салатнові. Ну, така трояндочка гарна. Себастьян Кнайп, перша річка, який кущ. Чудово. Троянда Френдшип. Цей кущ у мене давно. Гарне блискуче листя. Три филі вона квітує за, за сезон. Декоративний дуже кущик. Ну, трошки ось щось на осінь є. Ну, це вже не хвороба, це вже просто листячко всихає. Френдшип, дуже гарна квітка. Червона всере-, зовні, а ні, всередині червона, зовні жовта. Так, що тут у мене? Там чайна гібридна у мене аква, ну то лучше про неї навіть нічого й не казати. Ось чайна гібридна троянда Біг Пьрпл. Теж гарна, запашна, не хворіє. Ну, зараз вона відквітувала, а нових квіток ще нема. Дуже гарна троянда, чайна гібридна. І зимує добре. Так, що в мене тут чайна гібридна? О, чайна гібридна троянда Дует. Рясно квітуча, гарнюча, запашна трояндочка. Довго тримає квітку, не боїться ні спеки, ні дощу, нічого. Таку здорову гілку скосили, так би ще вона наполовину більше була. Вона як починає квітувати, це її друга чи третя филя, то квітує ну дуже довго. Неділі три, може більше. І квітки дуже довго тримаються. І молоді, маленькі, щойно розкриті, і ті, що раніше розкрилися, всі вони тримаються дуже довго. Ну, трошки ось уже сохне листя. Ну, це ж уже кінець літа. А так дуже гарна троянда. Чайна гібридна троянда Дует.
Ель Торо, чайна гібридна, теж троянда гарна. Ну, у мене кущик не дуже високий. Як для цієї троянди повинна бути вона вища. Теж не хворіє. Ось тільки. Ну, це вже всихає листячка. А так здоровий, гарний кущик. Чайна гібридна троянда. Довго квітку тримає, підходить на зріз, тримає спеку. Все витримує дощі. Мента. Чайна гібридна троянда. Довго тримає квітку. Це посаджена в тому році троянда. Теж гарна чайна гібридна троянда. Це третя хвиля. А, забула показати. Зараз покажу. Це Атена, ну це на такого на любителя, на шанувальника цієї троянди, бо вона не дуже щедра на квітування і квітка недовго тримається. Зато здоровий, гарний декоративний кущик. Версилія рожева. Перша річка. Гляньте, який кущик чудовий. Не хворіє. Чудова, причудова троянда. Версилія тільки незвична персикова, а рожева. Ось Вайт Охара. Рік цьому кущу постійно, не постійно квітує хвилями. Запашна, квітка довго тримається, вона вже неділі три квітує, ця троянда. Дуже запашна, дуже відквітовує. Здорові квітки. Біла, а всерединці в неї кремова окраска. Вайт Охара. Так, це чайна гібридна Cool Water, але вона між хвилями скидає листя, бо хворіє. Блек Бьюті. Ну, якщо це Блек Бьюті, я не помиляюсь, бо це у мене пересорти. Це теж гарнюча троянда. Темного кольору, дуже довго квітку тримає і гарний кущик. Блек Бьюті, чайна гібридна троянда.
Чайна гібридна Мондіаль захворіла. Після першої хвилі скинула листя, але перша хвиля така була чудова, така гарна. Зараз кущик не дуже декоративний, бо листя майже нема на ньому, а квітки є. Квітку довго тримає ця троянда. Так, що в мене тут ще чайно-гібридних? Ага. От троянда Мондіаль давно в мене посаджена, багато років. Ось три красуні чайно-гібридні троянди. Це першорічки, такі чудові. Троянда Міріам. Здорова, гарна, здорове, темно-зелене листя має. Квітка рожева, така запашна, така гарнюча. Не хворіє, стійка до захворювань. Ну, кажуть, ну, у мене ще, не знаю, не було, що вона не витримує дощу і спеку. Ну, посаджена вона тут на півтіні, а дощу майже не було, так що не знаю поки, витримує чи ні, але запашна і здорова, гарна троянда. Етруска, перша річка. Запашна, гарна, здорова, жодного враженого листочка, листя крупне. Ну, чудова троянда, теж вже відквітувала. Ну, квітує вона не дуже довго, оце десь тиждень і все. Ну, поки так, це ж перша річка, я ще точно не знаю. Може, в наступному році буде довше квітувати. Ну так, почала вона квітувати десь тиждень тому, квітки з'явилися, ось уже всі відквітували. Квіточка дуже красива, дуже запашна. Мадам Анісет. Чудова, пречудова троянда. Ця троянда відзначена знаком А Д Р. Це найвищий знак в трояндарстві. Німецькі селекціонери там відзначають троянди, які дуже гідні. Чудова, пречудова троянда, запашна. Такого, як вершкове масло, мабуть, вона кольору. Спочатку вона біліше, а потім ось якою. І постійно квітує. Без квіток майже не буває. Ось тобі і чайна гібридна троянда, яка гарна. Ну, це Король Артур, це теж англійська чайна гібридна троянда. Здорові, гарні квітки, здоровенні.
Туго набиті, довго квітка тримається. Це третя филя, цьому кущу рік. Отримала в тому році з Одеської області. Довго вона розпускається, довго квітує, довго квітку тримає. Теж гарна троянда. Чайна гібридна. Король Артур. Так, ну тут у мене, здається, все. А, як все? Ось же ж. Ред Інтуішин. Ось який кущик. Півтора метра в цьому кущу. Довго квітує, постійно квітує. Дуже рідко буває без квіток. Червона квітка в темно-червону смужку. Квітка довго тримається на кущу і в зрізі, в вазі. Я постійно ріжу собі в вазу цю квітку. Ось будуть іще, бачите, вона росте і росте. З'являються нові пагони. Скільки пуп'янків іще. І я ж кажу, що ростуть ось молоді. І поруч з нею, ось, по, ось Ред Інтуішин, а поруч з нею я посадила ще Пінк Інтуішин. Це перша річка. Ну, ось який пагін великий, більше метру. І теж гарна троянда, довго квітку тримала. Ну, це ще перша річка, тому нема стільки, як на Ред Інтуішин гілок. І Ред Інтуішин живцюється. Я, ця троянда в мене вирощена методом живцювання. Я сама її виростила. Цьому кущу багато років. Ось скільки ще пуп'янків. Ну, гарнюча троянда. Дуже декоративна. Кущики без квітів декоративні, бо листя він не скидає, листя не хворіє. Ну, що ще потрібно від троянди? І вона запашна. І та, і та, і Ред Інтуішин, і Пінк Інтуішин. Ще хочу собі Orange Intuition є поруч посадити. Хай, може, вже в наступному році замовлю. Ну, у мене чайно-гібридних ще багато троянд, але ті вже троянди в іншому місті, то потім покажу. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. І слава нашій Україні!